Усіх вітаю! Це буде відеоогляд того, чого, якби б ви не прочитали в назві відео, ніколи в житті не здогадалися. Чому? Тому що це ліжко! І ліжко не просте, це здоровенне двохмісне ліжко. Так як ми досі живемо в ремонті, тобто добудовуємо будиночок, і не дуже доцільно купляти нове ліжко з новим матрасом, тому що, по-перше, це витрата недоцільних коштів на даному етапі будівництва, по-друге, воно забрудниться. Тож наші сестрички в лиці моєї сестри та сестри моєї дружини подарували нам ось таке надувне ліжко. Двохмісне, здоровенне, класне ліжко, за що їм велике дякую. Тож, розпаковка. Так, тут маємо ось таку гарну тепер красиву коробочку. Не знаю, навіщо дві коробочки, але як є. Тут це якась сумка-чохол для цього матрасу. Так, настільки все гарно запаковано, що <laughs> щось мені здається, що я і в половину так не складу. Ну, власне, ось і весь матрас. Так, що тут є? Інструкції, які, звісно, ми читати не будемо. Матрас. Як можете побачити, це матрас з автоматичним насосом. Тобто ви його підключаєте до розетки і, власне, все. Ось у нього є мережа. І не треба ніяких насосів, він сам качається, спускається. Ну, зараз будемо дивитися, як, бо я цього ще теж не робив.
На випадок, якщо у вас немає доступу до електроенергії, то дуже легко можна зняти цей автоматичний насос та під'єднати звичайний ножний насос до матрацу і надути це ліжко.
Ввімкнув розетку і зараз просто треба, здається, плюс.
Ось, до речі, виліз перший косячок. Не знаю, можливо, це я зробив щось не так. Оця кришечка не закривається. Наче все, бачите, вона типу закривається, але вона не тримається, і коли ти лягаєш на ліжко, вона знову відкривається. Не знаю, в чому проблема. Тут наче все ціле, але вже не тримається. Не знаю, як показати вам її масштаби, але вона величезна, просто гігантська. <laughs> Це я вам так, щоб були зрозуміли трішечки габарити. Щоб ви розуміли, відстань від вікна до стіни майже 4 метри, 3,80. Мій зріст 1,82 м. Доволі зручне бильце. Комфортно сидіти, можна там щось, якогось чіпса з'їсти, не знаю. Ну, взагалі, перше враження прикольна штука, але мені здається, що повноцінне ліжко він не замінить. Трішечки, звісно, відчувається ця вібрація, знаєте. Здається, коли будемо вдвох спати, то кожен буде відчувати, коли хтось тут крутиться. Ну, я не знаю, це я вам зможу розповісти тільки з досвідом. Вже після того, як ми там переночуємо на цьому ліжку, то буде зрозуміло, чи комфортно, чи може це замінити повноцінне ліжко. На даному етапі поки що мені здається, що не зможу. Так, а зараз розповім трішки фактів про цей диван і взагалі про габарити його, і про цікаві факти з інструкції. По-перше, почнемо з розмірів. Висота цього дивану 52 см в верхній частині, в нижній частині, де ноги, він трішки нижчий. Тут он 47-46 см. Довжина спального місця 2 метри, ширина 1,53 м, там 4. Ось так. Довжина разом з бильцем, тому що бильце, як бачите, габаритне дуже.
Ну, в районі 2,40. І висота бильця, ну, 86 сантиметрів там. Ось такі розміри. Як бачите, це наматрасник із звичайного матрасу двохмісного розміром 2 метра на 1,60 м, здається. Він прекрасно натягується, все чудово. Трішечки розповім про досвід використання цього матрасу. Ми вже спали сьогодні вночі на цьому матрасі, тож є чим поділитись. Найперше, дивіться. <laughs> Ну, це, як сказати, враження без слів. Взагалі, якщо просто лежати, самому взагалі бомба просто. Якщо вдвох, теж бомба, але щоб ніхто не ворушився. Бо колись хтось ворушиться, а тим паче намагається встати з ліжка, там ночі відійти кудись, це все дуже <laughs> відчувається, тебе так колихає. Зранку нас розбудили собаки, бо булочка наша вирішила трішечки почухатись на тому краю матраца, тому ми всі ось так відчували, як вона чухається. <laughs> І таке було враження, що там не 8 кілограм, а кілограм 90 щось там чухало собі. Ну, взагалі, в інструкції до матрасу написано чітко, що це матрас тимчасового використання. Його не можна використовувати як постійне ліжко. Як альтернатива, щоб переночувати деякий час або для гостей, це варіант просто бомба. Дуже круте рішення, набагато ліпше, ніж спати на матрасі, який на підлозі. Такі в нас, до речі, теж є, і на ньому не так <laughs> круто спати, як на цьому. Чи замінює це повноцінне ліжко, я б не сказав. Точніше як, якщо спати самому на такому ліжку, то це, ну, круте рішення. Самому було б комфортно і, можливо, навіть воно б могло замінити повноцінне ліжко. Але якщо ви там спите разом на такому ліжку, чи у вас там якісь питомці є, то тоді такий варіант тільки тимчасовий. Взагалі, круте ліжко за такі гроші я рекомендую. Тож, дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі, враження від відео. Можливо, в кого є таке саме ліжко і в нього інше враження від ліжка, теж цікаво було почути ваше враження. Ще раз дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.